Здорове харчування, як ніколи, популярно, це одночасно привід для радості і смутку. З одного боку, здорово, що більше людей починають піклуватися про своє здоров'я і харчування. З іншого боку, асортимент магазинів і супермаркетів все ще залишає бажати кращого, навіть продукти з позначкою «органічні» насправді можуть бути далеко не ідеальними. Проконтролювати їх якість практично неможливо, доводиться сліпо довіряти інформації на упаковці, яку могли придумати продумані маркетологи. Розбираємося, як зрозуміти, що перед вами якісний органічний продукт, а не звичайна їжа з привабливою етикеткою від розумних маркетологів. Трохи теорії. Органічна їжа здається нам ідеальною. Мозок говорить, що в її складі містяться виключно найкорисніші вітаміни і мінерали, а вирощуються ці продукти в максимально сприятливих умовах. Овочі виростають з екологічно чистого ґрунту, а корівки пасуться на пишних зелених луках. Цьому позначка «органічний» на упаковці і відсутність очевидної хімії в складі зовсім не говорять про те, що продукт насправді зроблений за всіма правилами. Важливо знати, з якої сировини він був зроблений. У 1980 році Міжнародною федерацією руху за органічне сільське господарство були розроблені стандарти виробництва екологічних продуктів. В рамках даних норм до органічно чистим продуктам відносяться тільки ті, які були вирощені в спеціальних умовах, що мається на увазі під спеціальними умовами. Наприклад, для злаків, овочів і фруктів такими районами є екологічно чисті території, які знаходяться далеко від заводів, доріг та інших джерел забруднень і хімікатів. При цьому виробник повинен використовувати натуральні і екологічно чисті добрива і засоби проти шкідників. Ще один важливий фактор – це ґрунт, на якій вирощуються культури. Вона повинна бути не тільки родючою, але і відрізнятися прекрасним якістю. Як виробляють органічні продукти? Діяльність найбільших виробників органічних продуктів абсолютно прозора, вимоги до них пред'являють серйозні. А значить, щоб залишатися в числі кращих, слід попрацювати. По-перше, справжні виробники органічних продуктів використовують натуральну біосировину. Вони відповідально підходять до використання природи та її ресурсів. Відповідально в даному випадку значить розумно, гуманно і в щадному режимі, тобто дбайливо. Все це можна описати однією простою зв'язкою: здорова ґрунт, здорова рослина, здорові тварини, здорова людина. Одне з переконань виробників органічних продуктів полягає в тому, що вони не тільки піклуються про природу тут і зараз, але й хочуть залишити здоровий світ своїм дітям.
По-друге, виробники органічних продуктів розуміють, що ресурси природи вичерпні, на їх відновлення неминуче потрібен час. Виробники не засаджують поля одними і тими ж культурами з року в рік, вони дають ґрунті відпочинок і можливість відновитися, щоб в подальшому вона залишалася такою ж чистою і родючою. Багато разів в 5 років висаджують конюшина. Він допомагає ґрунті насититися азотом і набратися сил. Потім чергують посіви злакових і коренеплодів, ще через 5 років знову засаджують конюшина. По-третє, виробники органічних продуктів витрачають час на дослідження та аналізи. Їм важливо розуміти, що ґрунт, на який вони вирощують продукти харчування, відповідають всім вимогам. Втім, лабораторію відправляють і самі продукти, щоб удостовіритися, що вони відповідають екологічним вимогам і підходять для того, щоб готувати з них їжу. В результаті така органічна їжа успішно проходить міжнародний контроль і отримує відповідну сертифікацію. І нарешті, тваринники органічних продуктів містять, дотримуючись особливості їх природного середовища проживання, годують худобу натуральною їжею, яка позитивно впливає на стан їх здоров'я і як наслідок на смак м'яса. Як не помилитися з вибором? Не варто сліпо довіряти упаковці, далеко не всі продукти, на упаковку яких маркетологи помістили позначку «органічний», насправді такими є. Уважно ставтеся до вибору і не переплачуйте за продукти, які за фактом не принесуть вам ту користь, на яку ви розраховуєте. Вивчайте більше інформації про виробника, шукайте сертифікацію і підтвердження того, що виробник дійсно дотримується всіх вимог при виробництві своєї продукції. У століття інтернету роздобути інформацію простіше простого.